Боже, обалдеть. Ти, чи ж, ви б мене спитали, хотіла б я там бути? Оце там? Ні, ні, я вам відповідаю, ні.
Ні, ні, ти ні.
Оце серед, серед трьох.
Я би хотіла.
Хотіла б?
Ну.
Ні, це така відповідальність велика. І, в принципі, важко пережити тим, хто не буде переможцем. Це важко пережити.
Важко.
Скажу так, щодо суперфіналістів. Найбільше, мені здається, це потрібно було Денису. Він просто цим майстер-шефом, він майорів з самого дитинства, він подавав заявки на майстер-шеф на дитячий, на підлітковий, на дорослий. Для Павлинської, ну, тут була моя особиста, я хотіла, щоб вона перемогла, тому що, я ж кажу, вона несла той меседж, що кожна жінка може опинитися, яка любить цю передачу «МастерШеф», вона може опинитися в суперфіналі. А от щодо Ненсі, мені здається, що їй ця перемога була потрібна більше як з психологічного плану, щоб самоствердитися, що вона це може.
Слухай, ну в кітелях вони по-іншому виглядають.
Ну, такі серйозні, то якісь лашпандрії бігали в фартухах, да? А тут такі.
А тут іменно вже, ну, на уверенном.
Мабуть, вперше за всю історію я бачила настільки організовану якусь роботу за робочими поверхнями. Кожен з них знає, що робити. Тут вже явно ніхто на балкон не подивиться. Ну, в плані, да, все в них і в душі, в головах їх концепції. Це виглядало вже на новому рівні. Ну, дійсно, вони, а, ну, як кухарі прям структуровано поставили це, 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 ось так в рядочок. Я не пам'ятаю, або ми так готували. Давайте будемо відверті.
Останній раз ми стоїмо на балконі.
Да, і що, будемо плакати?
Ой, все закінчується, так не віриться, що це кінець.
Я намагалася викладатись тут наповну, викладалася прям всім, чим можу, і своїми емоціями, і знаннями, і своєю якоюсь поведінкою.
Це важко в першу чергу. Ти розумієш, наскільки велика це робота, робота команди, велика робота учасників над собою. Тому саме реальні таланти, вони тут розкриваються. Та і ми, знаєш, з Богданом, в принципі, відчули себе по-новому і самі розкрилися навіть один для одного.
Спілкування із тими людьми, які надихають, в яких черпаєш життєву енергію, оці вміння, із суддями, які дають Крім оцінки, вони ще дають безцінні поради. Це є дуже така гарна життєва школа.
Я виріс на цьому проєкті. Результат не тільки кулінарний, а ще й я думаю, що це р- результат мій е, з батьком. Я пройшов цей шлях е, розуміння, що в мене залишився тільки батько і е, зближення, можливо, е, з моїм батьком.
Взагалі, МастерШеф – це про любов, м, про мрії і десь про себе. Де- Бо ми любов і мрії знаходимо де в собі.